Мінус ще два радари комплексів С триста та С чотириста у Криму. Окупанти на незаконно захопленому півострові стають все більш беззахисними. У Генштабі підтвердили втрати. Всі подробиці тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Ще з вечора одинадцятого червня неспокійні настрої охопили анексований Кримський півострів. Майже за півгодини до опівночі телеграм-канал «Кримський вітер» сповіщав про волання сирен повітряної тривоги у військовій частині Севастополя в районі Стрілецької бухти. За три години місцеві сповістили про гримання вибухів. Кажуть, це працювала російська П П О. Пропоную почути. Гучно було у Армянську. А ще очевидці фіксували яскраві спалахи та сильні вибухи у Бахчисарайському районі. Видно було, як у небі пролетіла ракета, пролунало близько двадцяти бабахів у районі Бельбека, пише той же «Кримський вітер» із посиланням на тамтешнього жителя. А так було в Євпаторії. Ті ж кримчани у переписках один одному залюбки зливали, які важливі об'єкти могли б стати мішенню для ударів. Ось, до прикладу, дехто Дмитрій Коліковський розказує, мовляв, біля нього є система С чотириста та «Панцир». І не прогадав. Спочатку інформація про ураження ворожого З Р К ширилася пабліками, і ті посилалися на анонімні джерела. А вже в день дванадцятого червня з'явилися деталі від нашого Генштабу. У заяві командування підтвердило успішну нічну атаку Зе Ес У по російських зенітних ракетних комплексах, які загарбники розгорнули на українському півострові. Цитую. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей. Зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Щодо третього радару інформація уточнюється. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів Р Ф, говориться в повідомленні.
Нагадаю, що в ніч на десяте червня Зе Ес У вразили одразу три Зе Ер Ка дальньої дії в Криму, один дивізіон С чотириста поблизу Джанкоя і два дивізіони С триста біля Чорноморського та Євпаторії. За підрахунками військового оглядача Олександра Коваленка, на сьогодні тільки в непідконтрольному нам півострові знищено, пошкоджено і загалом виведено з боєздатного стану щонайменше три дивізіони С чотириста. Лише один такий дивізіон оцінюється у шістсот п'ятдесят — сімсот мільйонів доларів. Всього ж на озброєнні ворога, за відкритими даними, на початок року стояло сорок чотири дивізіони С чотириста. Крім того, росіяни мають на озброєнні шістдесят три дивізіони Зе Ер Ка попереднього покоління, тобто С триста. На тлі регулярних втрат своїх дорогоцінних в усіх сенсах комплексів ворог постійно перекриває Кримський міст. Останнім часом загарбники пихтять над тим, аби укріпити оборону улюбленої переправи Путіна. Супутникові знімки це доводять. Біля опор мосту в одному з прольотів відзначено роботу двох кранів, встановлених на баржах, які монтують загородження. Також на знімку високої чіткості видно дві затоплені баржі неподалік опори. А як думаєте ви, скільки зозуля накувала Кримському мосту? Діліться своїми передбаченнями у коментарях. Буду вдячна за вподобайку і підписку. А вже за мить дивіться всі деталі сьогоднішньої атаки у тимчасово окупованому Донецьку. Обіцяю, буде не менш гаряче, тому не перемикайтеся. Бавовна, диверсії та масштабні пожежі. Так наших сусідів вітають із Днем Росії. Гаряче і на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Донецьку. Пропоную обговорити всі ці вибухові події у свіжому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і нумо запалювати. Вибухами почався ранок середи дванадцятого червня на російській Білгородщині. Там знову обстріляли прикордонне Шебекіне. Різні пошкодження виявлено у чотирьох приватних житлових будинках, вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Очевидці публікують фото прильоту до будинку. За попередньою інформацією від губернатора Гладкова, постраждав один мирний житель. У жінки осколкові поранення рук та ніг, а також грудної клітки. У цьому ж населеному пункті було небезпечно перебувати ще зночі. Тамтешня влада повідомляє про одного загиблого і трьох поранених внаслідок прямого влучання снаряду до квартири. За попередніми даними, різні пошкодження зафіксовано у шести приватних житлових домоволодіннях та одинадцятьох багатоквартирних домах. Вибиті вікна, посічені фасади. У кількох квартирах пошкоджено балконні плити. Також пошкоджено дев'ять автомобілів та лінії електропередачі. Разом з тим, на поверхню виплила правда щодо атаки на базу відпочинку «Нежиголь» у тій же Білгородській області. Це, нагадаю, сталося у ніч на дев'яте червня. Саме тут начебто базувався командний пункт шостої армії, яка веде наступ на Вовчанськ на Харківщині.
Це військова частина тридцять один вісімсот сім із Ленінградської області Росії, командування якої не прислухалося до попереджень про загрозу. Медіапроект «Астра» пише, що найменше три російські військовослужбовці загинули. Ймовірно, наносився удар за допомогою реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». У момент атаки на базі перебувало щонайменше п'ятнадцять російських вояків. Двоє з них одразу ж врятували з-під завалів. Традиційно хлопало і у Курській області. По околицях Тьоткіного зранку вівся артобстріл. Як стверджує прокремлівська верхівка регіону, протягом одинадцятого червня неодноразово обстрілювалися пункти пропуску Суджа, а також села Гуєво, Горналь та Свердликове, селище Тьоткіно та населені пункти Волфіно, Сергіївка, Єлизаветівка. Ніхто із мешканців нібито не постраждав. Дібралася бавовна навіть до околиць російської столиці. У підмосковному місті Клин партизани знищили станцію супутникового зв'язку П чотириста сорок один «Лівень». Про це повідомили на сторінці партизанського руху «АТЕШ». Станція розміщувалася на території п'ятсот вісімдесят четвертого гвардійського зенітного ракетного полку і забезпечувала зв'язок у стратегічній та оперативній ланках управління російської армії. Агенти показали, як обливають техніку горючим. Тепер, внаслідок знищення цієї станції, значно ослаблено систему П П О усієї Московської області. Не дало нудьгувати і самій Білокам'яній, пожежа спалахнула просто в центрі Москви на Стрітенському бульварі. Полум'я охопило історичний будинок страхового товариства «Росія», який було збудовано у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот другому роках. А це, на секундочку, об'єкт культурної спадщини Р Ф. Осередок займання виник між першим і другим поверхами будівлі, площа пожежі становила близько вісімдесяти квадратних метрів. Станом на дев'яту двадцять за московським часом вогонь вже загасили, а постраждалих немає. Ще одна дивна пожежа розбурхалася на півдні Москви. Очевидці зняли на відео, як палахкотять кілька автомобілів, а з місця події чути вибухи.
Мне кажется, подальше отходить, не зевать, ну как бы уж.
Вот единственное, что я видела из
Тим часом на хуторі Молькіно Краснодарського краю Росії видніється стовп чорного диму. Свідки думають, гадають, що ж трапилося.
Да. Ну, это либо беспилотник прилетел, Что-то.
Беспилотник, реально?
Ну, это Молькино, да. По-моему.
Это нормально вообще.
Підказку окупантам дав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він розповів, що у Молькіно розташована велика військова база, пов'язана з Вагнером. Після бунту Пригожина вона була чи то переформатована, чи то закрита. Що ж тепер від неї зосталося, залишається тільки здогадуватися. Тим часом повідомляють про приліт по тимчасово окупованому Донецьку. Там з самого ранку гучно. Місцеві ресурси пишуть, що низка вибухів лунала на межі двох районів – Ворошиловського та Київського. Там, як зазначається, знаходиться управління Еф Ес Бе невизнаної псевдореспубліки Де Ен Ер. Що ж, чекаємо з нетерпінням на подробиці та результати влучання. Аби їх не пропустити, підписуйтесь на канал Сейчас. Також буду вдячна за лайки та коментарі. І до зустрічі!